Миру Божого, Біблія – історичний документ. Ми бачимо, що нащадки Авраама, Ісаак, це Ізраїль, Ізмаїл, Саудівська Аравія. І ми бачимо, як Господь Бог рясно благословив ці землі. І Україна так само є Богом благословенна. Тут росте все, що хочеш. Тут посадив картоплю одного року, на другий рік знову виросла. І це реально Богом благословенна земля. І якщо Бог благословив так нащадків Авраама, зберіг своє слово, то як же ж він благословить дітей Ісуса Христа, учнів Ісуса Христа? Петро, якому Бог дав ключі від Царства Небесного, це неможливо вище уявити влади. Від слова його вмерли люди, вмирали люди, від тіньки його зцілювалися, воскрешали люди з мертвих. І Бог дає таку владу своїм учням. Але нам треба е, реально йти одною вірою, апостольською. Амінь.